Отже, говоримо сьогодні про написання часточки «не» із дієсловами. За загальним правилом, ще з початкової школи ви повинні пам'ятати, що частку «не» з дієсловами ми пишемо як окремо, зазвичай дійсно окремо. Наприклад, ніхто не знає, що його в житті чекає. Де в нас частка «не» з дієсловом? Не знає, так? Не від дієслова пишемо окремо. З цим правилом зрозуміло? Зрозуміло. Друге правило. Разом пишемо тоді, коли слово без «не» не вживається. Ну тут теж все логічно. Якщо слово без «не» не існує, як ми можемо його написати окремо? Наприклад, не волити. Слово волити є? Ні. Немає, значить не волити пишемо разом. Нехтувати слово хтувати є? Ні. Немає, значить нехтувати пишемо разом. Не зчутися. Зчутися є таке слово? Ні, отже, пишемо разом. Ненавидіти. Навидіти є таке слово? Ні, значить пишемо разом. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Проблеми виникають часто із префіксами недо і з префіксом до і часткою не на початку. Дивіться, розрізняємо префікси до і недо. Не дочувати, коли не чути когось, так? Тобто, коли дочути є дія, дослухати, дочути, розчути, то тоді не будемо писати від цього слова окремо. А якщо не дочувати, це як фізична вада, наприклад, хтось не дочуває з дитинства, у нього фізична вада у здоров'ї, так? То тоді таке слово пишемо разом. Так само, наприклад, не добачати помилок у творі. Як напишемо? Не добачати в значенні не помітити всі помилки.
А, не, не окремо,
Окремо напишемо, правильно? А якщо не добачати як вада здоров'я?
а
Разом, бо це фізична вада. Тут зрозуміло?
А то есть, якщо не, то це тільки якщо нам фізичне.
Якщо недо означає, дивіться, неповноту дії, частковість, половинчастість, то тоді будемо писати разом. Тобто, коли людина не добачає, вона частково не бачить, правильно? Так само, якщо людина не доїдає, тобто голодує, мало їсть, частково вона отримує їжу, значить напишемо разом. А якщо ви кажете не доїдати каші до кінця, бо вже наїлися, то як напишемо?
Окремо.
Окремо, бо тут просто ви не доїли до кінця, бо є дія доїсти. Наступне – це про заперечне слово «немає». Немає будемо писати разом тоді, коли можемо замінити на слово «нема». Наприклад, у батька немає часу. Ми можемо сказати, у батька нема часу? Можемо, значить, немає слід писати разом. А немає будемо писати окремо у тому випадку, коли не можемо замінити на нема. Дивіться, батько не має часу. Ми можемо сказати, батько нема часу? Ні, значить, тут немає, пишемо окремо. Зрозуміло? Зрозуміло. Запитання?
Ні.
Немає. І дивіться, ще яка відмінність. Слово «немає» у вас часто буде присудком в односкладному реченні. Угу.
А, а не має – це у вас частка не плюс звичайне дієслово, і воно буде у двоскладному реченні. Тобто в односкладному в нас підмета зазвичай. Ну, навіть не зазвичай, а в односкладному у нас підмета не буде, так? Дивіться. У батька немає часу. Є підмет в цьому реченні?
М,
Немає. Присудок у нас немає, немає кого чого часу додаток. У кого, у чого, у батька теж додаток. Підмета немає, так? А тут батько не має часу. Хто виконує дію? Батько. Що він робить? Немає, це присудок. Бачите, речення в нас виходить двоскладне. Запитання? Нема. Добре. І ще, залежно від значення, будуть писатися разом або окремо такі слова. Дивіться, непокоїтися – це коли піклуватися, турбуватися, хвилюватися про когось або про щось. Так? Е, а не покоїтися будемо писати окремо в тому випадку, якщо не буде хтось похований. Угу. Тому, будь ласка, коли у вас буде питання, або там, наприклад, в словниковому диктанті словосполучення «непокоїтися через оцінку», то напишіть його правильно, щоб у вас не було значення, що хтось не похований через оцінку. Угу. Як напишемо «непокоїтися через оцінку»?
Е, Разом.
Разом, бо тут в значенні турбуватися, хвилюватися, переживати, так? Далі, не славити, якщо в значенні ганьбити, напишемо разом, а якщо не прославляти, то не славити буде написано окремо. Наприклад, під час сварки вона не славила подругу.
Е,
Разом. Разом, тому що вона ганьбила, так? Добре. А ця людина не славила козаків, бо не вважала, що вони робили якісь подвиги. Окремо, бо тут не прославляла. Угу. Зрозуміло. Далі, не здужати, якщо в значенні хворіти, то напишемо разом. А не здужати, не здужати, коли не змогти, не осилити щось зробити, напишемо окремо. Якщо я скажу, він не здужав уже тиждень, разом, бо хворів, так? А якщо я не здужав осилити, е, я не здужав розв'язати цю задачу.
Може, ти міг, ти міг зробити, але ти не зміг.
Не зміг, не осилив, не зміг. Так, зрозуміло? Питання?
Нема.
Добре. Так.